І так, в системі законодавства України ми всі знаємо, що Конституція України є основним законом нашої держави.
As we all know, the Constitution of Ukraine is the key, is the main law of our state.
Тут дуже важливо сказати про те, що Конституція України визначає місцеве самоврядування як право територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Стаття 140.
What we are having as the disposition in the Constitution of Ukraine is that local self-government is determined as the right of the people living in a specific settlement, in a village, in a group of villages that constitute a local territorial community, to independently, on their own, decide specific issues within the law, within the laws of Ukraine, within the Constitution of Ukraine. And this is the definition that is given in Article 140 of the Constitution.
І тут, напевне, одразу кидається в очі звичайному читачеві законодавства України про те, що це визначення перевантажене іншим визначенням. Тобто законодавець у визначенні поняття місцеве самоврядування вмістив визначення територіальної громади. Це перше, на що ми звертаємо увагу, і це те, що не зовсім відповідає правилам, загальноприйнятим правилам нормотворчої діяльності.
What we are seeing in this particular Article 140 is that this definition is overburdened with other definition, because we have in the same article basically the definition of what the territorial community is, and this is something that is not governed by the usual or normal rules of legislative power.
Друге, на що необхідно звернути увагу, це те, що в Конституції України місцеве самоврядування визначається як право. Право територіальної громади вирішувати питання місцевого значення.
The second thing that we should pay attention at is that it gives the definition and defines it as a right of a territorial community to decide the issues of the local at the local level.
Далі, людині, яка В силу своїх повноважень працює з законодавством про місцеве самоврядування в Україні, одразу кидається у вічі формулювання про те, що територіальна громада, далі тире, жителі села чи добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, далі через кому селища та міста. Тобто визначення поняття територіальна громада не повністю відображає сучасні українські реалії.
Another thing that we can pay attention at in this article is that it gives the understanding, it gives the formulation of the territorial community as inhabitants of a specific village, a group of villages voluntarily united into the territorial community, a settlement or a city, which is not in line with the current realities of Ukraine.